Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Сьогодні у нас субота, і я вирішила відзняти відео сумісного відшиву. Тобто прийшов час зняти відео сумісного відшиву. Перш за все, вибачаюся за свій голос, трішки себе неважно почуваю, але мушу зняти відео, показати вам, як же просуваються у нас роботи по сумісному відшиві. Сьогодні у нас 6 робіт, шестеро чоловік здали роботи. Давайте ми подивимося, хто скільки відшив. Це моя робота. За цей тиждень я відшила один листок. Маловато, бо трішечки такий дуже важкий тиждень, дуже складний і трошечки не мала як я відшивати, тому відшилося не так багато. Навіть, можливо, і менше, бо там трошечки було почато. Так, йдемо далі. Робота Олі Креош. Трішечки, як бачите, в Олі добавилося бісеринок. Оля молодець. Дякую, Олечка, що ділишся своїм відшивом. Мені дуже-дуже приємно. Будемо йти далі. Бажаю тобі успіху у відшиві. Так, це робота Лариси Дрозенко, якщо не помиляюся. Ось така, ось так, дивимося, ось таку кількість відшила наша Ларисочка. Дякую, що ділитеся з нами своїм відшивом, що ви з нами. Щиро вам вдячна. Тому будемо чекати надалі ваші фотозвіти. Мені дуже-дуже приємно. Бажаю успіху у відшивах. І так, робота Ксюші Поддубної. Було відшито таку частину, стало вже, добавилося. Ксюша йде вже, по-моєму, останній ряд, вже йде до фінішу. Ще трошки і в Ксюші буде фініш. Ось. А нам ще до фінішу трошки є що. Ось, тому, Ксюша, дякую тобі, бажаю успіху і всього-всього найкращого. Дякую, що ділишся з нами фотозвітами. Робота Лідії Коваленко. Лідочка їздила на виставку, тому вона відсотки не записала, коли було до, але фото зробила. І у відсотках вже в неї стало після того, вже стало 36-41%. Ось таку частину відшила наша Лідочка.
Дякую тобі, Ліда, що приймаєш участь. Мені дуже-дуже приємно, бажаю успіху і всього найкращого. Робота нашої Іринки Карп, це остання робота на сьогодні. Відео буде досить коротеньке, бо так я швиденько, так довго не затримуюся, бо трішки, кажу, неважно почуваюся. Тому ж таки швиденько сьогодні пройде відео з звітами. Ось так, якби Іринка зробила таке гарне фото. Це в неї було завдання в грі. Вона на цьому тижні взагалі не вишивала. Вона там на замовлення щось зараз робить, тому вона не відшивала. Але нічого, Іринка повернеться і все відшиється. Ось таку роботу кицю з кавою вишиває наша Іринка. Дякую. Іринко, тобі також бажаю всього-всього найкращого і успіху у подальшому відшиві. І ще хочу сказати, що сьогодні вийде відео, мабуть, одразу відео гри. Або, можливо, зніму завтра. Можливо, буде мені завтра легше, то відзніму для вас завтра відео. Але дівчата вже чекають наступного завдання. Ну, можливо, пізніше я ще відзніму відео про гру. Кому цікаво подивитися відшиви гри, завдання, які повинні були виконувати учасники гри, то заходьте до мене на канал, спостерігайте, чи не вийшло ще відео. Я постараюся, не знаю, можливо, сьогодні, а можливо, уже завтра відзніму, побачу, бо дуже важко, дуже якось важко. Давайте подивимося ще раз, отак пройдемося. Ліда, Ксюша, Лариса, Оля Креуш і моя робота. Хто не встиг глиздати чи не побачили повідомлення, що я просила здати до Раніше трішки, бо я написала в групі, щоб раніше здали звіти, тому що хочу трішечки відпочити. Ось. Тому не розстраюйтеся, як щось, то, можливо, я покажу десь у відео, де гра буде проходити, покажу ще вашу роботу, хто ще не докинув. Зараз ще добавлю в гру Сашу. Він вже повернувся з відпустки і можна, надіюся, що він повернеться, буде також з нами відшивати. І ми будемо знову спостерігати за його роботами. Ну, це все, що я сьогодні хотіла вам показати, розказати. Всім щиро дякую підписникам мого каналу, учасникам сумісного відшиву, пані Наталії, що виготовляє такі гарні роботи. Всім дівчаткам, учасникам моєї групи, всім бажаю щастя, здоров'я, миру і добра. Всім до нових зустрічей. Па-па!